Даже не віриться, що було пошкоджено.
Да. За роботу вже зроблено. Основним, да, всі бачили, всім подобається.
Але всі вже бачили. Всім, да, вже.
Верніше майданчику Кияшка 22. Зараз ми заслухаємо підрядника, що вони зробили за минулий тиждень і що плануєте на наступний. Будь ласка.
На сьогодні ми робимо опоряджувальні роботи, в цілому вже, ну, на завершальному етапі, тому ми кожен тиждень продовжуємо укладати керамічну плитку. У нас у першому під'їзді в санвузлах керамічна плитка укладена на 99%, у другому під'їзді процентів на 80% і приступили вже к укладанню керамічної плитки у третьому під'їзді. Всі стіни вже готові до оклеювання шпалер. І ми також приступили до оздоблювальних робіт у ЦНАПі. Електрика по всьому дому розведена повністю, встановлені всі щитки розподільчі і в квартирах, і в під'їздах, і у ЦНАПі. Тому, ну, дозволяє далі робити тільки фінішні оздоблювальні роботи, як то стіни гіпсокартоном у ЦНАПі, і продовжувати укладати кафель чи керамічну плитку в санвузлах.